Планета кіно. Це щось. Мій батько заснував академію Нордстар. Школу для сант. Сант із торгових центрів Санд для парадів. Кейт, ти потрібна мені тут, щоб керувати школою. Можливо, з тобою Нордстар нарешті виграє різдвяний кубок. Ти причина, через яку люди люблять Нордстар. Ти є Нордстар. Шестеро вже кинули навчання, відколи тата не стало. Не знаю, що ще може бути гірше. Кейт! Колись я тобі подобався. Це було до того, як ти пішов працювати до ворога. Ти права, мені варто працювати тут. Коли тебе звільнили? Мене не звільняли. Я можу допомогти Нордстару виграти різдвяний кубок. Тобі потрібна перемога, мені потрібна робота. І ми обоє хочемо обіграти святого Миколая. А -а -а -а! Як ви сюди потрапили? Не пам'ятаю. Як вас звати? Не пам'ятаю. Добре, він сказав, що прийшов звідси. Викличу поліцію. Ми не можемо викликати поліцію. Це ж сам Санта. І що із цим робити? Веземо його до Нордстару. Оточимо його іншими сантами. Може, він згадає, хто він. Щоб бути чудовим Сантою, потрібно багато чого. Знання, емоційний інтелект і, звісно, сила. Тобі з ним добре. О, прошу. Він тобі подобається. Він зовсім не пам'ятає, що Санта. Невдовзі він згадає. Дякую, Аміго. Ти мене зараз заплутав, друже. Ти в порядку. Я бачу речі, які не можу пояснити. Першими йдуть наші близнюки, і вони цілий день їли цукерки. А якщо я там на горі почну бачити якісь речі? Подумайте, як можна використати те, що ви бачите. Дай вгадаю, Лео, ти хочеш яскраво синій мотоцикл людини павука. Будь слухняним, ним хлопче. А ви просто чарівник. Я побачив, чого нет хоче на різдво. Він хоче полярну зірку. Ми хочемо збудувати ще один торговий центр. Продай нам успішність бізнесу залежить від людей, що ним керують. Разом ми зможемо. Я не знаю. Я знаю. Ти ж не думаєш продавати, правда? Це велика сума грошей, я повинна добре обміркувати. Так? Ну і як зачекай, Ден, ти не маєш відмовлятися лише тому, що. Тобі страшно. Ласкаво просимо на різдвяний кубок. Кріс. Як ти мене знайшла? Свисток, це ж маячок. Полярна зірка перемагає. Тож ти не продаєшся. Ще багато чого треба зробити. Ми перемогли, бо ти вірила в мене. Хіба частину цієї віри не варто спрямувати на себе? Вибач, я просто не думала, що зможу це зробити. Дякую.